Патологічне накопичення старих і непотрібних речей називається синдромом Мессі, що в перекладі з англійської означає хаос і безлад. І ця психологічна хвороба не така безпечна, як про неї спершу можна подумати. Зберігаючи старі предмети, які, може, колись знадобляться, ми налаштовуємо себе на безгрошів'я і бідність. Мотлох накопичує негативну енергію та ще й блокує надходження позитивної. Плюшкіни часто відчувають роздратування і образу, якщо хтось натякає їм на нездорову звичку. До того ж, накопичення речей може закінчитися фатально. В Іспанії подружжя разом з 12-річною дочкою загинули під полицями з одягом. Вони любили збирати речі, а полиця з сотнями кілограмів мотлоху не витримала такої ваги. У європейців є правило: якщо річ пролежала без потреби 2 роки, слід сказати їй до побачення. Насамперед позбудьтеся старих коробок і непотрібних упаковок, порожніх пляшок, стосів газет і журналів. Якщо викинути складно, слід поставити питання: взяв би я це при переїзді до нової оселі? Якщо деякі речі рука не піднімається віднести на смітник, подаруйте її комусь чи переробіть, розфарбуйте і зробіть предметом декору. До того ж, мотлох потрібно викидати хоча б через те, що він накопичує пил.
І у нас у гостях наш постійний експерт. Дивіться, кого ми запросили на розмову.
Постійний експерт сніданку, психолог, якому довіряють, Марія Фабричева.
Маша, доброго ранку. Ну, була вражаюча історія про дівчат, яких привалило мотлохом.
Доброе утро.
Я хотіла в тебе запитати, ти сама як речі перебираєш чи ні?
Конечно, с удовольствием. Я так люблю вообще прощаться со старыми вещами. Мне это очень доставляет удовольствие.
Тобто в тебе є свій ритуал і традиція якась така певна з цим, да?
Да, ритуальные костры на даче или порвать, побуянить. Очень хорошо.
От, до речі, про дачу. От я, наприклад, ну, в принципі, останнім часом належу до людей, яка так само намагається позбуватись старих речей, але мені це дається досить таки складно. І чому я про це кажу? Дуже багато людей, таких як я, наприклад, ну як можна позбутись такої кофти? Це ж на дачу, там може бути холодно, так?
Мгм. Ну да.
Потім, наприклад, в мене є... Це не моя, це чужого чоловіка, але ну от я ж не можу, мені ж потрібно знайти, чи я, правильно, так.
Пусть будет, да? Правильно, да? Мгм. Мгм.
Дивись, маю таку футболку. Це, в принципі, підросте Гордій, може носити цю футболку. Ну як я її викину? Я ж не можу її викинути.
Слушай, ну это уже какой-то синдром бабушки получается. Вот это все нужно, все пригодится. Вот, да?
Ні-ні-ні, дивись, все ж таки це на дачу, це знайду чоловіка, можливо, там йому буде, знову ж таки, а це взагалі це в школу можна носити.
Оденет, да. Кому?
А якщо це, ну Гордій підросте, а потім, а якщо мода повернеться, ні, дивись, ну мені здається, це прекрасний колір, він колись там...
Так, останавливаемся, Марина. Мы так зайдем очень далеко. Вопрос ведь в том, что все это пригодится, все это нужно. Кто говорит в твоей голове? Не узнаешь голос? Может, бабушкин?
Помнишь, как наши родители говорили, все это нужно, вырастешь, особенно меня порадовало, вот вырастешь, в школу пойдешь, на тебя будет. И мы делаем.
Ситуація така в країні економічна, потрібно заощаджувати.
Ах, да, экономия и накопительство – это две большие разницы, потому что накапливать старые вещи – это так же, как накапливать ненужные, неработающие мысли в голове. И от этого стоит избавляться. И от этого стоит с этим прощаться, причем очень эффективно и очень хорошо. Я потом покажу.
Так, а слухай, а звідки тоді в нас цей синдром бабушки, як ти його назвала, взявся? Це така його офіційна назва, і чому це з нами відбувається?
Вы говорили вначале, что это синдром Плюшкина, да? Мы можем сказать, что это Федорино горе или синдром бабушки. Вопрос в том, что это все шаблоны, действительно, которые идут из прошлого. Наши бабушки тоже были проблемы, они накапливали, и они не знали, что сегодня можно попасть на скидки, что сегодня можно, как говорилось в сюжете, переделать вещь, перешить, и все это гораздо доступнее, все это можно взять свободнее.
Угу.
Тогда люди жили в закрытых территориях, не имели доступа, да, был режим тотальной экономии, были действительно сложные положения. Все это передавалось из поколения в поколение. Мы несем это. И когда мы перебираем вещи, мы даже не замечаем, что в голове у нас приходят не наши мысли, а мысли из нашей родовой системы. Это бабушка внутри тебя, <laughs> ну, условно бабушка, да, которая воспитывала, которая тебя любила, которая передавала тебе знания, как полезные, так и не очень.
Ага. Да.
Говорит, нет, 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 нельзя выбрасывать. Становится страшно, и мы оставляем. Потом мы перевозим на дачу, и там тоже копим. Накапливаем горы, как в сюжете было видно. Да, и потом они падают нам на голову.
От в сюжеті це було справді буквально, там були гори просто речей, а я так розумію, ми говоримо зараз не лише про речі, а й в принципі про емоції, про людей, про все. Ми все можемо отак от собі зберігати і від цього не бути щасливішими, не бути продуктивнішими. Я правильно розумію? Цього якось...
Абсолютно. Мы накапливаем воспоминания, мы накапливаем негативные эмоции, мы держим их как вещи. Вдруг пригодится. Вернусь в прошлое, вспомню, потерзаю себя, поплачу, пострадаю. И это словно такое внутреннее болото. А в болоте, между прочим, застаивается вода. И почему стоит пересматривать, что у нас накопилось в голове, что у нас накопилось в эмоциональной сфере, чтобы мы сами не превратились в это болото, чтобы мы не стали вот этой тухлой, застоявшейся водой.
Ага.
Да, там знакомые лягушки квакают, все понятно, все стабильно, и при этом там нет движения. А когда мы прощаемся с чем-то и прощаемся красиво, наступает движение.
Угу. А от як навчити саму себе прощатися і, по-перше, зі старими речами оновити свій гардероб, ми розкажемо і навчимо вас буквально за кілька миттєвостей. Будьте з нами.
Маша Фабрічева, психолог, наш постійний експерт у нас у гостях. І просто зараз Маша нас навчить, власне, як позбутися не лише своїх старих речей, навчитися робити це безболісно, а й оновлювати саму себе для того, аби бути продуктивною і ефективною. Маша, які у нас є для цього вправи, можливо, чи, можливо, якісь, я не знаю, аутотренінг. От, власне, я так розумію, в кожного з нас є з дитинства якісь певні емоції, спогади. Чи ми починаємо з дитячого віку і дітей вчимо це робити, чи от тільки саме для дорослих це актуально і ефективно?
Дети любят такие игры, потому что дети легче прощаются с чем-то. Дети не любят накапливать, дети любят обновки, дети любят жизнь и энергию жизни.
Угу.
Да, чем старше мы становимся, тем больше у нас включаются привычки наших бабушек, мам и пап. И мы накапливаем, да, и считаем, что это мудрость. Ты прекрасно говорила, вот она, прекрасная футболочка. Вдруг, да, мужчина, если что, футболочка лежит, заготовлена.
Ну, он может потребовать, я вдруг вспомню, чья это, <laughs> придет за ней и скажет, надо вернуть.
Вспомню, чья это. Так немножечко повеяло мне, даже не немножечко, а такой печалью, да, и грустью. И мы можем с этой футболочкой, да, вспомнить какие-то воспоминания и сказать, вот отрезанную тебе тоже там футболочку, свитерок хороший, да, и сказать: спасибо, что это было в моей жизни.
Угу.
А теперь футболочка уходит, а теплое воспоминание остается.
Ага. Так, спасибо, что это было в моей жизни.
Да, динамично, динамично.
Нормально. Так.
Гулять так гулять. Покажите меня. Снимаю пиджак. Спасибо, пиджак, что ты был. А ну-ка, где? Покажите меня. Спасибо, пиджак, что ты был в моей жизни. Пора избавляться.
Давай, Толь.
2 года уже в нем веду.
По-моему, это работает. Так, и это спасибо, что было в моей жизни.
Прекрасно и легко. Да, воспоминания мы оставляем себе, тепло, оно может нас согревать.
Так.
А вещь уже отработала, да, а на месте старого, пока оно лежит, новое не образуется.
Угу.
Поэтому,
Тобто ми так можемо з кожною річчю, яка у нас є в гардеробі.
да, потому что, конечно же, это же наша вещь, и что-то с ней связано. Мы можем вспомнить, зарядиться этим теплом и попрощаться с вещью. А?
Так, ну і за це дякую так само. До побачення. Гордію точно до школи, якщо він буде в 11 класі, нову придбає, бо, можливо, взагалі вона тоді буде вже й не модною сорочка, а потрібно буде носити лише футболка, бо нова форма з'явиться в школі.
Абсолютно.
Маша, ну я фактично з усіма готова, я так зрозуміла, розлучатися речами, і це так не дуже і болючий процес. Утім, є надзвичайно улюблені речі, з якими я не впевнена, що готова прощатись. Ну, наприклад, це, в принципі, от спогади, там, як перше материнство, перша дитина, да, там багато часу проводив, наприклад, Гордій в цій футболці. Ну, я ж знову ж таки повертаюсь там, або в когось свої якісь спогади. Ну, як можна з цими речами тоді прощатися? Чи такий, з одного боку, радикальний метод, але з іншого досить м'який, підходить для цього випадку?
Это был мягкий метод. А здесь такая воинственная у нас футболка, да, получилась. И я предлагаю попрощаться с ее помощью и выпустить такое чувство, как гнев.
Да? Возможно, эта футболка связана с какими-то менее приятными воспоминаниями. Или с тем же бывшим, на которого мы копим злобу и вместе с футболкой никак не можем эту злость отпустить. И злимся не только на него, а и на всех окружающих мужчин.
А ще є типу робота, ще є школа, ще є процес навчання.
Конечно же.
Взагалі ми комунікуємо з великою кількістю людей.
В жизни очень много стресса. И мы, как хорошие, воспитанные, правильно люди, держим социально правильный уровень и забываем о том, что гнев важно правильно выпускать и отпускать. Как это можно сделать? Можно взять старую футболку, хорошего цвета хаки или любого другого, неважно. Поднять в себе гнев, вспомнить все, разозлиться, а если он накоплен, он придет сам.
Ну, тобто розізлитись.
И просто вот так вот.
Ого, Маш, ти термінатор.
Можешь попробовать тоже, там немножечко осталось тебе.
Ви бачили. Це радикальний метод, але я вас запевняю, він працює. Я просто за лаштунками спробувала це зробити. Якщо ви на когось розізлились, якщо вам важко розпрощатися з річчю, чи взагалі, в принципі, у вас є так хоч комод, ви знаєте, що можна зробити. Дякую. Насправді, Маша Фабрічева, психолог, наш постійний експерт, відповідала і розповідала нам, як навчитися розпрощатися зі своїм минулим, з речами, які вже нам не потрібні. І можна його називати мотлохом, можна називати нашим минулим і тим, що ми дуже в цьому житті любили. Утім, дайте місце для нового у вашому житті. Як, власне, зараз це зробить Толіч. Толіч, що у нас там нового в сніданку?